Всім доброго дня, з вами Галя. Сьогодні нове відео. Хотіла знову поміняти трошечки, розказати про себе, так як я не сильно багато про себе розказувала, звідки я, що я, як я в Україні, чим я займалася. Так, сьогодні розкажу трошки, потім, якщо не хватить мені відео, то буду ще розказувати далі в других відео. І так, я народилася в Івано-Франківській області, колись був Снятинський район, зараз вже Коломийський. І там вчилася я в школі-інтернаті. Мене мама одна була, батько, я не знаю, навіть не пам'ятаю його, було 3 роки, навіть менше, може, як вони розійшлися. Ну, як в багатьох сім'ях наших українських, він маму бив і пив, як завжди наші чоловіки в багатьох випадках роблять. Ну, зараз, може, менше вже, а тоді таке життя було. Моя мама з двома дітьми, я і мій брат покійний, якого вже немає зараз. І мама їздила моя постійно на заробітки, як колись їздили жінки на буряки. Ми були дуже бідні, бідна сім'я. Біля наших сусідів ми жили в селі, сусіди наші, ми самі бідні були напроти всіх. У нас в сім'ї ніколи чоловіків не було. Моя мама без чоловіка, вважайте, що ростила двох дітей. Моя бабця мала четверо дітей на війні, десь там її чоловік також загинув на Другій світовій війні. І моя тітка так само. Був чоловік, і потім розвелися, так що так само троє дітей, і всі ростили без чоловіків. Так що у нас сім'я все на плечах жінок була. Тому моя мама їздила постійно десь на заробітки заробляти по других регіонах. Колись тут на буряки їздили, хто пам'ятає, хто старші. От вона їздила на сезонні роботи, а ми оставалися з бабусею, я і мій брат. Вона теж працювала в колгоспі, і не получалося їй з нами так само ще справлятися, тому що в неї вже також і вік був, і інші ще внуки є, і, ну, були, скажімо.
І хата на ній, і все на ній. І тому рішили нас з братом віддати в школу-інтернат місто Снятин. І ми там 10 років я провчилася там, прожила. А він 8 років, він після 8 класу, тоді ще було 10 класів, і він пішов. Не захотів довчатися до 10, бо він вчився погано. В школі так само проблеми були з ним. От. І він лишив школу, а я довчилася 10 років. Потім я поступила у Львів учитися на офсетний друк в училищі, провчилася там 2 роки. Інституту не кінчала. Працювала трохи в Одесі в друкарні, на книжковій фабриці, в друкарні, потім в Чернівцях працювала на Західній Україні, так само в друкарні, де друкують газети, всякі реклами. Це така професія у мене. В друкарні друкувати книжки і газети. Тому що там питали мене, хто ти там, що ти, вчителька, <laughs> типа, що я вчу людей чомусь в своїх відео. Ну, може, це з іронією так було сказано. От. Ну, я не вчителька і близько. І мені довго, довго не получалося говорити у відео, щось розказувати. Я скільки років був канал, я не могла вести відео такі, як зараз, тому що я і зараз ще не так сильно хорошо говорю у відео і все остальне. А тоді взагалі мені було якось соромно, я не могла, думаю, що про що я буду говорити, як я буду розказувати, оце так. Ну і от школу я закінчила, оце поступила в те училище, відучилася, це відправили мене на роботи, туди-сюди. Поробила трошки я по своїй спеціальності, а потім вийшла заміж. І ще у нас в Івано-Франківській області я прожила десь рік після того, як родила свою дочку. І переїхала потім до нього туди, в Черкаську область, після того, як рік виповнилось моїй дочці. Там трошечки ми поскиталися по квартирах, а потім, так як мама мого чоловіка бившого була багатодітна сім'я, у них п'ятеро дітей було, так само жилье в них була двохкомнатна квартира, то їм дали на розширення, це дітям подавали там деяким дітям квартири. От, і потім нам дали однокімнатну так само, ми жили в тій однокімнатній квартирі багато років. Поки мій чоловік потім хворів дуже, в нього були проблеми там із желудком, і потім у нього почалися проблеми з цими епілептичними кризами, тому що у нього там по голові його вдарили. І до тих пір, поки він не помер, він там і оперувався, і все. Але ми вже були в розводі, коли він помер, тому що жити неможливо було, так само випивав і все остальне. Ну, битися не бився, але <laughs> випивав добре, гроші з дому виносив, я нічого не могла зробити. Так що ми з дитиною, з дочкою виживали як могли, тому що то чуже для нас місто, і це Черкаська область, місто Ватутіно, ми жили, виживали, звісно, були такі моменти, що зовсім геть не було нам що їсти, що вдітися, тому що чоловік десь там був на Москві так само. От. І там і любовниці. Ну, про покійників не говорять хорошо, але я не хочу так сильно розказувати. Ну, що було, то було. Так що ми лишилися самі з нею одні, з купою боргів і все остальне за квартиру, яка не платилася. Ну, ось так. А і ще після школи я не розказала, після того, як я відучилася, у Львові, я ще поїхала, була зі своєю однокласницею в Росію на заробітки. Це був 80 якийсь там сьомий рік чи восьмий, десь так. От, 88-й, так. Аж в Тюменську область, там ми працювали півроку, десь на лісах, збирали живицю <laughs> з нею, потім приїхали додому. Ну, хотіли грошей підзаробити. Це в нас така романтика була поїхати десь на заробітки. Ну, тоді ще можна було їхати куди хочеш. То це ось так у мене було таке моє життя вкратце. Потім, може, якщо комусь інтересно, я ще буду розказувати більш подробніше. І ось так від того часу чоловік у мене помер, і я сама крутилася як могла. Теж працювала на трьох роботах в Україні і все навчилася і шпаклювати, і білити, і ремонтні роботи робити, і парикмахером працювала, і в совбезі працювала, і ким я тільки не працювала, щоб вижити, тому що родичі далеко були, нікого не було в мене там. От, були ми самі з донькою, і дочка потім ще проблеми почалися, батько помер зі здоров'ям. Так що отаке життя було, виживала як могла, поки я сюди не поїхала, то я не знаю, як би я там була вижила.
Ось такий мій розказик маленький. Потім ще буду вам розказувати більше, якщо захочете, якщо інтересно. Так що пишіть мені, інтересно чи не інтересно, що було і як було. Я подробніше розкажу, якщо вас заінтересувало. Далі буде трошки іншого контенту. Так що клікайте, підписуйтесь і до нових зустрічей. Так, усім привіт іще раз від мене. Ось так ми їдемо. Це в неділю ми були, хотіли подивитися, як там діла на морі. Трошки покажу дорогу, як ми туди їхали. Ось так. Отакі в них дерева, оце класні. Вони, типа, як кедри, колись я бачила в Росії. Ну, їх підстригають, так аж оставляють тільки шапочку вверху. Коротше, було у нас майже 30 градусів в неділю. Думаю, поїдемо, прогуляємося біля моря ми трохи. Ось ми й поїхали. Ну, було народу уйма кругом, ми не могли місце знайти, щоб машину припаркувати зовсім геть. А через 2 дні, ось сьогодні вже записую відео, це з неділі, сьогодні у нас дощ вже йде. Ну, такого сезону, щоб уже в середині квітня було така жара, у нас ще такого не було, щоб люди вже прямо в морі купалися, а люди купалися в морі в неділю. Ось такі краєвиди, бачите, такі тут. Тут містечко недалеко від нас, воно таке трохи не сильно таке вже прям гарне. Є покрасивіше, там ми їздили в Соренто, постійно їздимо на море, там і водичка гарна, і все, а тут так, ну, те, що є, те є. Покажу вам трохи ще, щоб ви мали представлення. Ось такі пальми, пальми, як завжди. Ось це мій чоловік іде, теж машину єле знайшла місце поставити. А тут усього навіть у два ряда стоять воно. Ну, у них тут, як уже сезон не починається, то тут взагалі дурдом з тими машинами, з тим усім. І за кожну мелоч гроші хотять, на дорозі паркуєш, то до тебе підходять оті, що їх присилають. Знаєте хто, мафіни. <laughs> Ставлять кругом по всіх дорогах своїх людей. І ті гроші збивають людей. Оце так мій чоловік зняв мене спеціально. <laughs> Вверх ногами. Оце такі квіточки там були гарні. Я люблю знімати квіти. То зняла вам трохи теж, щоб ви полюбувались. А це вже там впереді ось море, бачите, народу було. Ми тут підійшли до одного пляжу, хотіли пройти до моря, не... Там зонтики всі повідкривані, куча народу. То ми трошки звернули, там пішли в другий бік. Ось так, побачите зараз. Така у нас... Ми так і толком і не погуляли, тому що купу людей кругом, і ти не нагуляєшся. А ми ще й в діті були не в пляжному цьому, ні в чому, що не йшли купатись, ми йшли тільки в розвідку, як кажуть, подивитися, що там і як. Ну, ось таке море ми знайшли. Ну, це море не найкраще, я вам скажу. Тут вода не сильно чиста. Ну, це так, тільки ми хотіли трохи подихати морським повітрям. Ось тут такий пляж, де не платний, то менше людей, а там, де платні, то всі забиті, прям все було якийсь кошмар. Ось це ми ті роки теж приїжджали сюди просто погуляти, на камнях там пофотографувалися. А цей рік там були хлопчики, які збирали ці морські ракушки, там ще якісь люди лежали на тих камнях, загорали, то ми й не пішли. Оце так. Бачите, тут люди, там впереді куча зонтиків відкритих, там вже платний, а це безплатний пляж. Ну і як без мороженого обійтися? Там мороженое тут в нас таке добре, що... <laughs> І ось трошечки так іще пейзажику вам покажу. Ось таке море в нас. Зараз знов похолодало. Ну, я бачу, що кругом похолодало. Не тільки в нас в Італії, а й в Україні в нас теж. У мене в нас і тут, і там. І ось такий ще захід сонця, покажу вам, гарний дуже біля моря. Ось така красота. Так що до нових зустрічей, до нових відео. Підписуйтесь, ставте лайки. Будемо на зв'язку. Всім дякую за коменти, за підписки.